Гарними новинами для України, що нам покаже зараз?
Давайте. Давайте. Так, перша карта. Карта душі. Боже, як добре. Істинне я. Ти – це не твоя свідомість, не твоє тіло, ну, власне, ти – це твоя душа. Називається «Слухайте вашу душу і йдіть підказкам у слід». Так, далі у нас карта шляху. Так, життя на кожному етапі дає нам нові питання, які ми можемо назвати випробуваннями. Кожен етап життя вимагає від нас своїх відповідей, дій і переосмислень. Так що ми йдемо своїм шляхом незмінно. Так, карта потягу, протилежності завжди притягуються одне до одного, все взаємопов'язано. Відновлення темного світлого в балансі приведе до вирішення питання війни. Карта дуальності. У всього є дві сторони, два обличчя. Немає нічого однозначного. Ну так, істина посередині. А чи можуть навіть, на щось так згадав, сказав за Трампа, чи можуть на нього так впливати? Ну, спроби є, але там свої їхні структури також добре працюють. І карта м, таких ланцюгів. Можливостям нема виходу, ідеї не реалізовані, думки сплутані, але оці, коли окови падають, так, коли ці ланцюги падають. Цікаво, це до чого у нас? А ну далі. Так, тут знову народження нового світу. Пам'ятайте цю карту з середи. <laughs> Так, так. Щось таке відбувається, що от можливість кинути оці ланцюги. Це, знаєте, як прикутий до когось, до чогось ланцюгами, а тут ці ланцюги падають. Сім жезлів. Вихід на новий рівень. Десятка кубків. Щастя у співдружності. Вже ми сьогодні говорили за співдружність і нові союзи. Так, ем, тут у нас двійка мечів. Боротьба внутрішня, внутрішній розбрат. Так, а це про що? Що це за політичні гонки? Це зміна політичної сили. Туз жезлів, бажання є Бог. Знову ми маємо питання осені, знову питання активна зміна політичної сили, військово-політичної сили. Знову про це ми вертаємося.
Цікаво, що це таке? Знаєте, якась така інформація десь має от прийти, народитися, і так от ти і з тої сторони підходиш, і з тої сторони підходиш, і з тої сторони підходиш. Так, об'єднання знов, дружелюбність, процвітання. Ну і знов, бачите, як воно йде? Через велике потрясіння, в тому числі якби світове, для України хороші новини. Ну, ну от ви розумієте, в чому парадокс ситуації? Ну що це? Думали, гадали. Через велике світове потрясіння для України хороші новини.
Велике світове потрясіння.
Ну, щось реально таке відбувається. Навіть от по енергії ти це відчуваєш, словами от це пояснити, ну, реально якось так, які слова підібрати. А от по енергії це такі, знаєте, це такі, знаєте, коли є питання, такий приємний мандраж, як кажуть, так, от приємний мандраж перед чимось таким. З іншої сторони, такий якби легке якесь таке, знаєте, в передчутті чогось незрозумілого, і ти так ніби і до кінця, от, а як реагувати? Ніби й не страшно, але ще й радіти нема чого. І от воно таке, які, знаєте, така якби з однієї сторони сплутаність, але з іншої сторони розуміння, що як би там не було, ми вже стільки всякого пройшли, що ну і ще те пройдемо. Але якщо це во благо, ну то так, так, так тому й бути, розумієте? Ну, от, оце такий от сумбур, але в якому є якийсь порядок. Ну як це так?
От ви дуже, дуже чітко описали, я навіть розумію, про що ви говорите. Знаєте, коли метелики в животі, але разом з тим ще й хвилювання, але при цьому якийсь спокій.
Це якесь таке от поєднувано, поєдно, поєднання непоєднуваного. Далі, тут ще така карта, от бачите, як на різних берегах, от є а, між людьми прірва, але вони один одного гукають, спілкуються, і треба знайти шлях поєднатися, от знаєте, побудова якогось мосту. Одного побудова, а іншого зруйнування, так?
Я сижу про це думаю. Думаю, зруйнувати Кримський міст і потім на різних берегах провести перемовини.
Так.
І тут саме цікаво, вийти з лап отого поневолювача, якоїсь чортівні. Це, знаєте, коли ти розумієш, е, е, от хто за тобою стоїть, це як можливість оце розоблачення, викриття оцього гада, тобто ти повертаєшся і ти так якби дивишся йому в обличчя, тому, тому ті, ті е, гаді, і ти такий от, а тепер я вільний. І тут теж карта скидання оцих, ем, ну, тут такі як наручники намальовані, скидання оцих, що зв'язують, сковують, але для цього треба подивитися так навіть своєму страху в обличчя і зрозуміти, що ти можеш подолати цю нечисть, закрити якийсь портал. Вже тут з цими порталами. Е, і тут карта, е, де був розбрат, буде примирення. Цікаво. Хм. Тут взагалі карта чорної меси. Називається, говоримо про позитивні а, для України новини.
О.
Ну, то закриття цих тої чорної меси, викриття, а отже закриття, це теж для України хороші новини. Може, це ще якийсь темний чорний культ викриють і його ліквідують. До речі, це може бути. Так, необхідність підтримки. Підтримка, яка що буде. А ви знаєте, що ще парадоксально? Яка підтримка? Це коли позитив, негативний персонаж у фільмі стає позитивним, стає на сторону добра. Це ще один парадокс. Негативний персонаж, він якби, ну, типу, стає на сторону добра. Може, це тимчасово, може, це як якийсь один такий момент. Бо тут такий граф Дракула, але добрий. Такий граф Дракула, але добрий. Так, далі, ще таке послання. Добре, дивіться під ноги. І дивіться, вже третя карта йде про такий якби розрив. Тут розрив моста, тут розрив як прірва річка, тут розрив якби такий розкол між людьми, але можливість так якби переступити, доторкнутися. Тобто це, знаєте, коли якийсь розрив, розкол, звідки якась чорнота вилазить, так от закрити його. А відповідно позбавити живлення всякої тої чорноти. Яке там у нас наступне місце сили треба досліджувати, да? Що ми будемо закривати далі? Які розколи, розриви?
Нам би це досліджувати.
Е, і,
Чернеча гора не далася з першого разу.
і народження. Ну, ми для себе це дослідили, ми по інформації почули, ми тепер знаємо, що там.
Ну, ми та почули, так. Тепер не знаємо, чи можна то в публічну площину видавати, бо багато чого почули.
Так, можна, можна, можна. І таке, бачите, як народження нового, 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 нового. Ну, це те, що народиться нове, оце ми кажемо нова форма правління, але саме цікаво, що в тому хаосі Україна якраз е, займе лідируюче місце, хто це зможе впорядкувати. А ті, хто дуже так сильно живуть в такому благосному світі, в тому хаосі можуть просто, ем, як це правильно сказати, ну не захлиснутися, але ви зрозуміли, розгубитися і просто...
Ну, як мінімум, офігеть.
Ага, <laughs> все точно. Це точно. Ну, сьогодні карти, слухайте, що це таке? дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте в нас нуль дев'яте. Розкол. Ну, значить, десь ми цей розкол знайдемо, де його треба запечатати. Тому що суть така, оце знову ж таки ми говоримо про якусь як фантастику, але в світі енергії воно існує. От є справді той світ потойбічний, чорний, негативний. І, допустимо, є оцей розкол, мовно кажучи. Ця нечисть звідти виходить, тобто основна вона стоїть в цьому світі, але вона тут має конкретно, кого вона може підселити, з ким вона може керувати і управляти. І коли цей розкол закрити, то вся, то та нечисть основна так і лишається там. А оце гадство, що є тут, воно просто автоматично деактивоване. Все. То називається, ви не боріться з кожним, хто тут заражений, а ви закрийте основну точку, де звідки воно лізе, переходить, і ці всі, хто там заражений, це автоматично згинуть. Ну, ця зараза згине, так, заражені, хто там в добрі, в благодаті, то хай собі живуть. Я все сказав сьогодні.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.